Ми приїхали у Чечельницький район, де знаходиться національний парк Кармелюкове Поділля, єдиний у Вінницькій області, площа парку більше двадцяти тисяч гектарів. І тут на території б'ють з-під землі більше півсотні джерел. Чечельницький край – південна точка Вінниччини. Місце тихе і спокійне. Може, саме тому тут розрісся національний природний парк Кармелюкове Поділля. двадцять тисяч гектарів степової, лугової зони, а ще унікальних лісів, серед яких реліктові дубові насадження. Одне з головних багатств парку – природні джерела. Колись це були місця для випасу худоби, закинуті і захаращені зони, на які не звертали уваги. Сьогодні власними силами адміністрація Кармелюкового Поділля намагається створити тут рекреаційні пункти.
Анютине джерело. Це є одне із перших місць відпочинку, яке почав розвивати парк. Да, у нас є багато безліч проблемних питань, низьке фінансування, відсутність земельних ділянок, на які б ми могли створювати, але завдяки спонсорським допомогам, як приватним підприємцям, так а також Чечельницькому лісовому господарству, яке забезпечує нас будматеріалами, ми відновлюємо і створюємо нові місця відпочинку.
На маршруті, прокладеному через парк, є сакральне місце. Це урочище Лізвора. З давніх давен воно вважається святим. За старовинною легендою, на місці урочища був монастир. Монахи лікували людей цілющою джерельною водою, настоянками з лікарських рослин.
За часів Київської Русі тут, за, за народними переказами, існувало монашеське поселення. Коли підходили до, до цієї місцевості татаро-монголи, так Господь, якби земля розступилася, і це поселення було скрите під землею. Дехто з людей до цієї, коли приходить на це джерело, відчуває, чує дзвін, дзвонів і церковний спів.
Земля накрила таємницею древній монастир, загинули монахи. І лише цілющі джерела пробилися з-під великої товщі ґрунту і донині потужно б'ють. А в джерельній воді, переконують священнослужителі, зцілюються люди.
Один хлопчик, який довгий час не міг розмовляти, після того, як він тут скупався, він почав, почав говорити. І досить таки багато було зцілень, але люди, вони з вдячністю до Бога, вони не стараються це розповідати.
На місці монастиря збудували каплицю святого Пантелеймона. Нині тут проходять служби. В церковний день святого сюди з'їжджаються сотні вірян.
Коли заходиш на територію цієї часовні, цього істочника, відчувається, що дійсно колись в давні часи тут була сильна молитва, відчувається спокій душі і якась теплота духовна, благодать на серці.
Коли ви приїдете в парк Кармелюкове Поділля, зможете спробувати абсолютно унікальну штуку. Справа в тому, що тут поряд проходить маршрут вузькоколійної залізниці. Таких в Україні на пальцях однієї руки можна порахувати. Дійсно, вузькоколійок, по яких перевозять пасажирів, збереглося всього три. Тут їздить тепловоз за сполученням Гайворон-Рудниця. Проїхатися у раритетному вагончику надзвичайно цікаво. Потяг біжить зі швидкістю тридцять-сорок кілометрів на годину, попихкуючи димом. Пасажирам такий колорит до вподоби.
Приємно, коли відчуваєш себе, що цей потяг їздив ще років сімдесят назад і до сих пір він рухається. Приємно. Рухається не швидко, можна спостерігати за навколишньою природою.
Мені дуже подобається, тому що я взагалі рідко коли їжджу на поїздах, а цей поїзд мене вражає по своєю мініатюрністю і раритетністю. Тому що дуже рідко коли можна таке побачити, тим більше для нашого району Чечельницького, що ходить такий маршрут, це, це дуже, дуже круто.
Хлопці, з якими ми познайомилися в потязі, місцеві спортсмени клубу рукопашного бою. Кажуть, часто їздять цим маршрутом, а на території парку люблять відпочивати з палатками.
Я буду Вітя. А? Мені подобається бути з палатками на сонці, їсти. Це як це дуже класно.
Ми ночували в палатках, вранці як прокинулись, побачили зайця, і ми разом з командою якби за ним бігали, і це було дуже весело.
На двадцяти тисячах гектарів в весняний період можна зустріти багато червонокнижних рослин. Також тут водяться дикі тварини і птахи, а ще місце чудове для мисливців за грибами.
Хто хоче позбирати гриби у травні місяці, це травневий гриб, е, як ще називають у нас, по, по так би сказати, по руському, значить, майський гриб. От. На осінь є осінній гриб, білий, жовтий, лисички, багато дуже опенька проростає. От. Кожна пора року по-своєму красива і унікальна.
Один із рекреаційних пунктів парку Кармелюкове Поділля має назву «Вишенька». Нещодавно тут відбувався міжнародний екофорум. А влітку проходить дитячий екологічний гурток, де більше двох десятків малюків, граючись, навчають любити природу.
Ми е, хотіли зробити експеримент. Ми, наш парк запропонував такий експеримент. Ми взяли дітки з першого класу і хочемо їх навчати до одинадцятого класу. Для того, щоб такий був комплексний такий ось підхід, будемо їх навчати до того часу, коли вони вже випустяться з школи.
Ми годівнички готуємо і сипемо туди для птахів їжу. Ми їх ставимо на дерево, і птахи їдять. Нас вчать, що не можна різати дерева і, і рвати рідкісні квіти.
Парк Кармелюкове Поділля ще дуже молодий, хоча за документами створили його у дві тисячі дев'ятому, фактично вдалося починати тут хоч якісь роботи лише два роки тому. За цей час почали створювати зони відпочинку, роботи тривають і досі. Головна проблема – віддаленість рекреаційних пунктів. Вони розкидані по території, а дорога туди веде, м'яко кажучи, не найкраща. Але разом із тим фахівці парку розробили десяток маршрутів, які готові запропонувати туристам. Природа відірвана від міського шуму. Чечельницький район має власні історично цікаві місця.
Тут можна також приїхати потягом, побачити кар'єр, побачити другу потужну в Україні ГЕС, відвідати краєзнавчі музеї, побачити досить відомі історичні місця. Це все ми можемо запропонувати. Хто захоче відпочити на природі, будь ласка, ми також можемо запропонувати маршрути, які пролягають через природні комплекси по рекреаційній зоні.
Територія парку величезна, роботи не початий край. Аби зробити Кармелюкове Поділля цікавим для туристів, потрібне в першу чергу фінансування, щоб розбудовувати інфраструктуру. А поки грошей обмаль, працівники роблять усе власними силами. Юлія Бабаєва, Юрій Кобенчук, телеканал «Вінниччина».